Я зробила ось таку свічечку, і мені дуже, дуже сподобалося її робити.
Восьмирічна Єва разом із однолітками завітала до Чернігівської художньої школи на суботній майстер-клас Різдвяної капели. Дівчинка хоче не лише весело провести час разом із друзями, а й дізнатися щось нове. Однією з цікавинок, про яку малечі розповіли цього разу, був Галаганівський вертеп. За словами заступниці начальника управління культури та туризму Катерини Литвин, малечі необхідно знати та розуміти традиції Різдва, які споконвіків існували на території Чернігівщини.
Уроди Боже, жито густає, святий вечір.
Для того, щоб зрозуміти взагалі сутність і зміст у того Різдва, зрозуміло, що саме чернігівський галаганівський вертеп може розповідати дітям історію появи Ісуса Христа в умовах, в яких він опинився, ну і, власне, ті події, які почали відбуватися в його житті. А художня школа підготувала сьогодні виставу для представників і учасників Різдвяної капели, щоб діти той сюжет могли дізнатися, прожити і пережити в музичному супроводі музикантів нашого міста і безпосередньо міської школи номер два.
Однак повітряна тривога, що розпочалася перед початком заходу, змусила всіх спуститися в укриття. Проте це не завадило малечі поринути у світ українських традицій. Дітлахи довідалися, що одним з важливих атрибутів Різдва є свічки. Не гаючи час, вони взялися до справи – власноруч їх виробляти під керівництвом Марії Рибіної-Ткач.
Якщо говорити про основу свічки, то це буде вощина. Знову ж таки, Чернігівщина і справа медова і бджільництво однозначно доведена. А далі вони самі будуть вставляти фітільочок, вони самі їх будуть оздоблювати, а пані Марія Юрівна буде керувати тим процесом і розповідати, як правильно дотримуватися технології з виготовлення тої свічки, що треба в неї закласти для того, щоб дива відбувалися в кожній родині, в кожному будинку, і туди воно, яке очікує вся Україна.
Під час виготовлення медової свічки запрошені гості з музичної школи номер два заспівали стародавні колядки Чернігівщини, яким понад сто років. За словами викладачки Світлани Безпалої, дуже важливо навчити дітей правильно колядувати, аби ті в подальшому передавали знання своїм дітям та онукам.
Уроди Боже, жито густає, святий вечір.
В школі ми, звичайно, ми проходимо і за програмою українські народні пісні, українські народні інструменти, також вивчаємо з дітками колядки. І наші дітки, учні музичної школи, вони приходять на майстер-класи у туристично, інформаційно-туристичний центр і навчають інших діток, які приходять в групи по запису на ці майстер-класи. І всі разом ось ми об- обертаємося обличчям до наших українських традицій, до нашої культури.
Нагадаємо, проєкт «Різдвяна капела» в туристично-інформаційному центрі стартував чотирнадцятого листопада. До Різдва, яке цьогоріч святкується двадцять п'ятого грудня, дітлахам розповідають про звичаї і традиції Сіверського краю. А двадцять четвертого числа в сквері імені Богдана Хмельницького малеча заспіває та заколядує, як це робили наші предки в давнину.